Всім привіт! Ви на каналі Чикен 27К. І сьогодні я буду відкривати нові картки з АТБ футболістів. Я вже не втіршався, я вже одну відкрив таку.
Покажи крупним планом, бо не видно, кого, хто це нам попався.
Микола Шапаренко.
Микола Шапаренко.
Я ще нічого не
Активуй гравця. Ну, ми потім будемо сканувати. Зараз просто подивимося, хто в нас є.
Ми просто не знаємо, як їх сканувати.
Так, давай.
Перша картка. Ой. О, вона. Роман Яремчук.
Яремчук. Роман Яремчук. Так, цей раз такий ось футболіст у нас попався. Нападник він. Так, давай далі.
Відкриваємо далі. Четверта. Легендарна картка.
Легендарна, так, легендарна. Це у нас захисник Ілля Забарний. Так, ставимо його.
Кстати, це в мене звичайна, це легендарка.
Так.
Далі. Далі.
До речі, на руках це у нас не грязюка, це татухи, які стерлися.
Ого, 28.
28 номер. Це у нас хто? Олексій Гуцуляк, півзахисник. Ставимо сюди. Так, всі різні у нас поки що, так?
Далі. Так.
Хто тут?
27.
Теж новий гравець.
Стійте, подивіться.
Так. Тож це такий зараз ми його.
Ось.
Ні, це другий, Олександр Караваєв, захисник.
Та ні, 27, 28.
А, 27, 28. Так, послідовність у нас така вийшла.
Угу.
Давай далі відкриваємо.
Далі. 26!
Так, ну давай буде.
Послідовність 3.
Так, хто тут у нас?
Послідовність.
Максим Таловеров, захисник.
Подивіться, послідовність.
Так. А, так, вийшло. Так, давай далі. Цікаво, скільки їх всього там карток в колекції.
Думаю, там это 30. Чи як в Різдвяних сторіс.
Ось такий він.
Повторка.
Повторка.
Ось.
Хто це у нас? Тут номер 15. Сторіночка. Ой, сторіночка, картка номер 15. Так, став.
Ось вона.
Давай до повторки.
Так.
Залишилось 4 картки.
Так, давай далі.
22.
Так, 22. Це у нас хто тут? Володимир Бражко, півзахисник. Давай, став його в колекцію.
Так, далі. Легендарка.
Покажи, така сама повторка?
Ось така.
Повторка в нас, так?
Так.
А, ще одна, так. Ну давай, до кубки їх. Так, ще у нас тут залишилось.
Залишилось 3 картки. Ну.
То, знову повторка.
16.
Повторка? А ні, Валерій Бондар, захисник.
16. Сюди. Сюди. Ось так. Ось так. Ну, я одну відкрию.
Ось така у нас команда вийшла.
Ну, я ось цю відкрию після акції.
Ось така. Після якої акції?
Після цієї акції. 18.
Так, хто тут у нас? Олександр Зубков. Так. Ну, став їх в ряд.
І всім до побачення. До зустрічі у слідчому відео.
Так, давайте ми зараз покажемо всіх, хто у нас попався. Ось така у нас збірна.
І це охоночно.
Можна йти грати у футбол. Здесь захисники, півзахисники, нападники у нас є, воротаря тільки немає. <laughs> Так. Ось така колекція. І легендарні у нас дві картки.
Одинакові.
Так, дві однакові. Ну що ж, да, ставте лайки, підписки, підписуйтесь на канал.
І всім до побачення, до зустрічі у слідчому відео.
Будемо тепер збирати АТБшки ці, да, нові картки.
Так.